Відповідно до постанови Кабінету міністрів, на управління праці було покладено функції щодо прийому заяв від городян на безоплатне забезпечення телетюнерами. У той час, коли управління очікувало звернення не менш як від восьми тисяч пільговиків, на сьогодні звернулась лише половина.
Для підтвердження права на безкоштовне отримання телетюнерів громадяни міста, селища Панютине і села Домахи вже третій місяць надають в управління праці відповідні документи. За поданими заявами щомісячно до двадцятого числа формуються списки,
Списки передаються в паперовому вигляді та у електронному за підписом міського голови та начальника управління праці передаються до головного управління праці.
яке надалі передає їх Держкомтелерадіо.
На жаль, у нас відсутня інформація, в який термін наші громадяни будуть забезпечені телетюнерами. Телетюнери мають надходити до поштових відділень, і за місцем реєстрації кожного громадянина вони мають право при наявності паспорту отримати телетюнер.
Не управління праці, а Держкомтелерадіо несе відповідальність за виконання даної обіцянки.
Громадяни, які написали заяву, які надали пакет документів, всі будуть забезпечені телетюнерами.
Прийом документів від громадян триватиме до першого липня.